Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Е, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року. два і два дизель, автоматична коробка передач, двісті шість тисяч пробігу. Телефон. Зараз фокусуємо. Так, щось не фокусує. Є. Так, телефон є. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Власник відпочиває. Мабуть, десь здалека, а, з Тернополя приїхав, та? Не будемо заважати. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп, парктроніки є. Honda сі ар ві, одинадцятий рік, двісті, двісті дві тисячі пробігу, два і два дизель. Телефон до власника от тут є, дванадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Так, автомобіль відчинено, зараз заглянемо. Так, комбінований салон, шкіра Алькантара, механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Так, трошки сонечко засвічує. Так, присутній фаркоп і парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Kia Sorento, десятий рік, два і два дизель на повному приводі, тринадцять триста ціна за авто, телефон до власника є. Так, тут у нас є, якщо відчинено, відчинено, добре. Шкіряний салон, механічна коробка, мультикермо, клімат-контроль. Це п'яти-семимісна? П'ятимісний варіант. Досить свіженько виглядає. Не заїжджено, як кажуть. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп, парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Toyota Land Cruiser, дві тисячі восьмий рік, чотирилітровий газ, бензин, дев'ятнадцять тисяч ціна автомобіль, сто дев'яносто пробігу, телефон до власника присутній. Так, покажу вам по салону. Так, шкіряний салон з регулюванням, автоматична коробка передач.
Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Фаркоп присутній, парктроніки також. Kia Sportage, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і сім дизель, не фарбований автомобіль, сто сорок три тисячі пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, телефони до власника є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, механічна коробка бачу. Більше інформації по телефону. Так, Mazda сі ікс п'ять, чотирнадцятий рік. двісті одинадцять пробігу, два і два дизель. Свіжопригнана з Бельгії, максимальна комплектація. Телефон до власника є, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Світлий шкіряний салон, який, на жаль, не покажу. Фаркоп присутній. Кого цікавить, уточнюйте вже більше інформації власника. Honda сі ар ві одинадцятого року, два і два дизель, двісті тридцять два пробігу, автоматична коробка, ціна чотирнадцять триста. Телефони є. Так, зачинено, покажу з цього боку. Так, шкіряний салон, підігріви присутні. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe, одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, автомобіль з Бельгії, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, телефон присутній. Так, якщо відчинено, покажу. На жаль, нам не повезло. Присутні парктроніки і з'ємний фаркоп. Так, салон шкіряний. Автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Так, є така красуня Range Rover дві тисячі десятого року, п'ятилітровий бензиновий двигун, сто тридцять чотири пробігу, дев'ятнадцять вісімсот ціна за авто. Телефон до власника є. Так, на жаль, зачинено. Зараз спробую з іншого боку заглянути. Такий бордовий колір, парктроніки є.
Так, коричневий салон такий приємний. Цікавий. Цікавий варіант. Хтось недавно запитував, тому телефонуйте, уточнюйте. Kia Sorento дві тисячі шістнадцятий модельний сімнадцятий роки, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Лімітована версія, пишуть. Двохлітровий бензиновий двигун на гарній комплектації. Телефон до власника присутній, вісімнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Так, на жаль, зачинено, але бачу така коричнева або червона шкіра. Присутні парктроніки. Так, зараз спробуємо заглянути. З вигляду дуже гарно. Кого цікавить, телефонуйте. Lexus чотириста сімдесят, чотири і сім двигун, чотири і сім газ, бензин, двохтисячний рік, тринадцять двісті ціна за авто і телефон ось тут, ось тут присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Інформацію уточнюйте, таких рідко бачимо, тому кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, комплектація титаніум, телефон до власника є, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за авто. Шкіряний салон, шкіряний, шкіряні сидіння з регулюванням, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки присутні, форкоп є, камера є. Більше інформації уточнюйте. Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі десятого року, двигун два і чотири дизель з Голландії, двісті сорок три пробігу, повний привід, автоматична коробка, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Шкіряний салон з регулюванням, сидіння з регулюванням та пам'яттю, мультикермо, автоматична коробка, панорамний дах. В дуже гарному виконанні салон. Фаркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, офіційний Nissan X-Trail дві тисячі чотирнадцятого року, дев'яносто пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, шістнадцять чотириста ціна. Телефони є. Так, повний привід, автоматична коробка. Зараз спробуємо. На жаль, зачинено. Рідко такі бувають, тому кого цікавить, телефонуйте.
Ідентифікаційний код, перша, друга прописка.
Honda сі ар ві десятий рік, два і два дизель, двісті тридцять чотири пробігу, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна за авто, телефон присутній. Так, зачинено, покажу з іншого боку.
Це як бус. Це вже може бути як бус.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Офіційні Mitsubishi Pajero Wagon, дві тисячі восьмий рік, трьохлітровий е, двигун. Пробіг тридцять дві тисячі, пишуть, обмін можливий. Телефончик є. сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за авто. Дуже гарний салон на світлій шкірі. Автоматична коробка. Більше інформації по телефону. Kia Sorento. десятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, двісті п'ятдесят пробігу, телефон є. Чорний шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, панорамний дах, сім місць, форкоп і парктроніки присутні. Так, Nissan Qashqai, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сім пробігу. Телефон до власника ось тут, повний пакет. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, один і шість дизель. Так, комбінований салон, мультикермо, механічна коробка, форкоп, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Chevrolet Captiva, дві тисячі восьмий рік, дванадцять вісімсот ціна з автомобіля, два і чотири газ, два і чотири газ бензин, офіційна. Телефон є, дванадцять вісімсот ціна. Так, шкіряний салон, чорний, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві, десятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, повний привід, шкіряний салон, автоматична коробка, панорама, ксенон. Так, телефончик є, ціна чотирнадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, світлий шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, клімат. Так, панорама. Гарна комплектація. Повна. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, такий рідкісний варіант є Mercedes R триста п'ятдесят, дві тисячі десятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, трьохлітровий дизельний двигун, шістнадцять триста ціна за автомобіль. Телефон до власника присутній. Ваша може машинка? Відчинено? Так, покажу вам по салону. Салон комбінований, електрорегулювання сидінь присутнє, мультикермо, клімат. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Присутні фаркоп, парктроніки. Рідко бувають, тому телефонуйте.